Ну, розказуйте, де ви?
Де ми?
Ви Опішні?
Ми в Опішні, ми в Лялиній Світлиці. Ми під враженням, ми магістри другого курсу Харківської державної академії культури, кафедра музеєзнавства і пам'яткознавства.
Хто ви?
Приїхали набиратися досвіду у більш уже досвідчених колег.
Ви хто? Хто ви? Ім'я?
Я Тюркіджи Наталя.
І ви староста групи?
Я староста групи магістрів.
Нас.
Нас, вас. Нас всього троє.
Як вас звати?
Я Аня Коляка. Приїхала в Опішню і дуже щаслива тут побувати і переночувати в цій світлиці.
Ви?
Я просто добрий чоловік, добродій Олексій.
Як вас звати? Олексій, дуже приємно.
Олексій. Мені тут подобається, я обожнюю такі хати.
Яке число сьогодні?
А сьогодні 30 вересня, останній день вересня, коли вийшло сонечко, гарна погода і все для нас.
30.
Бабине літо для вас в Опішні.
Так.